Ну, загалом тут таке от, тут дуже, дуже, дуже сильно атмосферне місце для тих, хто хоче знімати або писати книги про війну, про окуповані території. Тобто сюди потрібно приходити не на годину, я так думаю, що навіть на цілий день можна ходити собі, поринати це все. Тому автори, от, хто читав наші рубрики «10 найкращих книг про війну», не упустіть цього моменту. Подивіться, будь ласка, зайдіть на сайт Мистецького арсеналу, скільки ще триватиме ця виставка. Трішечки, можливо, хтось вийде зі своєї бульбашки затишної, хтось напише якісь такі речі, ну, не в силах потрапити туди з певних причин. Да? Але авторам воно дається, письменникам воно дається. Нам не обов'язково десь бути або написати про щось. Ми всі живемо в світі ідей платонівських, і кожен з нас може створити щось унікальне. Зараз зайдемо ще в один зал, там, бачите, така жовта машинка.